Вітаю вас, шановні колеги. Продовжуємо наш відеокурс «Мотивація учнів до навчання. Практичні аспекти». Як ви вже знаєте, з наших 20 відеолекцій, це зараз буде 18-та, перші 10 ми поєднували теорію і практики, а наступні 10 винятково лайфхаки з мотивації. Так от, сьогодні будуть лайфхаки з десяток західних авторів і моя мама. Вона теж мене мотивувала, ось її портрет. Дуже розумна, талановита людина, мені з нею пощастило. Рухаємось вперед. Я хочу почати з книги Роберта Денні «Мотивуйте перемагати, мотивуйте на перемогу». Так от, він акцентував увагу на тому, що слід розпізнавати демотиваторів. Змушений констатувати, на жаль, в школі вони є. От як там Гаррі Поттера дементори, а в нас є демотиватори. І дементори теж є в школі, до речі. Знати і вміти розпізнавати демотиваторів так само важливо, як і знання правил мотивації. Ну, зрозуміло, розпізнали, побачили, треба якось ще спекатись цих демотиваторів. Людина, якій не вистачає мотивації, яка була демотивована іншими обставинами, показуватиме мовою тіла, зовнішнім виглядом, виразом обличчям, що вона демотивована і життю не рада, і от якось відбуває просто повинні в школі. Тому вкрай важливо розпізнати немотивовану людину, або якось її спекатись, або спробувати запалити, якщо це ще можливо, і там остаточно не вигорів цей вчитель. Що демотивує? Ну, демотивує, перш за все, відчуття «в мене немає тут майбутнього». Це і учня демотивує, і вчителя, який розглядає от таким чином. Не було куди дітися, пішов в педінститут чи університет, а тепер змушений, поки щось нормальне не знайду, якось відбувати ось цю повинність. Я почуваюся неважливим. Та мені там зверху розказують популістське вчителі важливих, а насправді я відчуваю зовсім інше, коли отримую зарплату чи бачу ось таке ставлення. Я не знаю, що тут відбувається.
Знову ж таки, це стосується і учня, і вчителя на уроці, який просто не розуміє, бо він ще в сьомому класі випав із процесу, наприклад, хворів. І наздогнати тепер він вже не може, він просто не розуміє, що відбувається на уроці французької мови. А тут людей винагороджують не за те, що вони роблять, а за те, ким вони є. І оця несправедливість, знову ж таки, в педагогічному колективі, учнівському, вона гостро відчувається. І зрозуміло, що вона демотивує. Ось оці речі, на які акцентує увагу Роберт Денні, нам треба мати на увазі. Основою будь-якої мотивації є надія. Без надії людина мотивованою бути не може, адже людина істота цілеспрямована. Історія людства йде від досягнення однієї мети до іншої, і саме цей погляд на майбутнє надзвичайно допомагає формуванню мотивованого розуму. Ну, чудово всі пам'ятають ворота до пекла у Данте. Хто входить тут, залиш усю надію. Чи всі пам'ятаєте контра спем спера, без надії сподіваюся, має бути надія. Тоді буде мотивація. Будьте вмотивованими і щасливими. Річард Денні. Одна з найбільш невловимих цілей – стати, залишатися вмотивованою людиною. Пам'ятайте, досягти успіху без щастя немає сенсу. Коли ви можете думати про вчора без жалю, про завтра без страху, тоді ви на шляху до успіху. От чому я термін «щасливе вчителювання» і «щасливе учнівство» постійно намагаюся просунути в наш освітній простір. Ще одна людина, з якою я хочу вас познайомити, Сьюзен Фовлер. До речі, її книга видавалася українською мовою кілька років тому. В українському перекладі називається «Націлені на результат». Підзаголовок, що насправді мотивує людей, тож ви можете цей переклад знайти. Вона парадоксальні речі говорить. Причина, чому мотивація не працює, полягає в тому, що люди завжди вмотивовані. Далі спробую пояснити, і вона пояснює. На запитання, чи маєте ми мотивацію дивитися це відео, так от це запитання неправильне. Натомість треба перефразувати, чому ви маєте мотивацію дивитися це відео.
Можливо, виявиться, що цей дистанційний курс ви сприймаєте як спосіб поліпшити своє вчителювання, ви серйозно ставитесь до своєї роботи і відчуваєте проблему з мотивацією учнів. Можливо, дивитесь, тому що директор школи вам настирливо рекомендував, і ви просто боїтеся не послухатись. Ви дивитесь відеокурс, але мотиви можуть бути зовсім різними, і це зовсім два різних типи мотивації. Тому треба завжди ставити запитання, чому ви вмотивовані, і чому ви це робите, і що спонукає вас це робити. Ви пам'ятаєте ми відому танцівницю, мені не цікаво, як люди рухаються, мені цікаво, що людьми рухаємо. Тому, докопуючись до суті мотивації, важливе відкриття. Люди завжди мають якусь мотивацію. Питання в тому, чому людина вмотивована, те чи інше робити, чи не робити. І от три речі. Мотивація породжена вибором. Вона дуже відрізняється від мотивації, яка породжена необхідністю. Хожу в школу як туалет, бо треба, пише учень. От такий тип мотивації. Мотивація породжена цінностями, устремліннями. Звісно, відрізняється від мотивації, яка породжена егоїзмом, владою, статусом і таке інше. От мені завжди цікаво, що рухає агентами змін. І в когось я бачу, що дійсно цінності, що це вистраждана ними необхідність змінювати школу. А в когось просто покрасуватися на трибунах, заробити зайві гроші на грантах, і тоді в мене якось Станіславського не вірю я таким агентам змін. Мотивація змагальності, породжена прагненням до успіху, випередити когось, відрізняється від змагання заради того, когось перевершити, вразити чи там бути прихильність до когось виявити. Тобто різні типи, і це все треба аналізувати і намагатися вийти за межі традиційних уявлень про мотивацію. Ви можете використати всю вашу силу, яка намагається мотивувати людей, але це не спрацює, якщо ви хочете, щоб люди мали оптимальний підхід до мотивації. Перехід до оптимального мотиваційного світогляду – це те, що люди можуть зробити лише самі для себе, пише Фовлер. Тому спрямовувати людей до типу мотивації, яка підвищить продуктивність, задовольнить потреби в автономії, комплексності, довгострокової мотивації, відчувати, що ми робимо внесок в те, що ми, можливо, більше, ніж ми самі. Такі підходи.
Ще один матеріал, який створили кілька авторів, і хочу почати знайомство з цим матеріалом, як мотивувати ваших учнів, він так і називається. Аксіома. Люди мають природний потяг до успішності та розвитку. Прагнення самореалізуватись – це цілком природнє прагнення, бо ми істоти соціальні, але активність людей – це динамічний процес, який весь час треба підживлювати. А якщо навпаки гасити його різними методами, то воно не проросте, як у нас сіємо, сіємо розумне, добре, вічне, а воно чомусь не проростає і не проростає. Так от, висновок авторів, на жаль, такий, що традиційні методи мотивування більше шкодять, аніж допомагають реалізації потенціалу. І тут хороша новина є і погана новина. Так от, погана в тому, що ми багато чого втрачаємо, і велика ціна за застарілі уявлення про мотивацію. В попередній лекції ми говорили про страх, який багато хто розглядає як ефективний мотиватор, а він то шкодить мотивації. А добра новина в тому, що зараз є купа найрізноманітніших досліджень, рекомендацій, які дають нам можливість кардинально змінити наші погляди і, відповідно, стратегію, тактики, відкрити дивовижні можливості мотивації. Звісно, знову ж повторю, мотивація вчителів є ключовим елементом. Цитую свою дописувачку в Фейсбуці: перестаньте контролювати вчителів. Хтось знає креативних рабів? Нема креативних рабів. Да? Раби можуть під палкою робити, що скажуть, але креативити вони не можуть. Звісно, невмотивовані вчителі підривають мотивацію учнів, і це показують ці дослідження, зокрема Рональда Гірмуса. Дослідження показують, що діти вступають до першого класу з досить високою, вони хочуть знати. Але вже до середнього шкільного віку кудись ця мотивація зникає, і частина вини, звісно, лежить і на вчителях. Я б дуже рекомендував провести кілька практичних робіт із дослідження мотивації у вашій школі з вашим педагогічним колективом. От дуже проста річ. Попросіть усіх вчителів згадати свого найулюбленішого вчителя в школі. Я впевнений, що в кожного принаймні один такий вчитель є.
От кожен пригадає, а потім об'єднуємося в групах. Спочатку з сусідами в парі визначаємо загальні характеристики. Твій улюблений вчитель, мій улюблений вчитель. А що їх об'єднує? Пишемо на картки. Далі пари об'єднуються в групи. І знову ж таки узагальнюють загальні характеристики улюбленого вчителя як мотиватори. І групове обговорення вже зосереджується, які спільні риси мають улюблені вчителі, які характеристики сприяли мотивації, чому. Відповідно, далі вже можна аналізувати, що я можу зробити для того, щоб я для когось став улюбленим вчителем. Наступна практична робота, яку я б теж рекомендував, мотиваційні стратегії, перевірені часом. Кожен вчитель спочатку отримує 2 хвилини, щоб подумати, згадати і відповісти на запитання, який із методів або стратегій мотивації в класі ви використовували для успішної мотивації окремих учнів. Стратегію, і вона спрацювала. Стратегію треба описати дуже коротко, абсолютно зрозумілою мовою і зробити це на картці. Потім в парах вчителі обмінюються картками. Після обміну картками об'єднуються в пари. Кожна пара переглядає оці дві стратегії і має 10 балів. Треба оцінити. Ну, авторство там анонімне, тому тут симпатії, антипатії ролі не грають. Ось цьому поставимо 3 бали, а тут 7 балів, бо, на мій погляд, стратегія спрацювала ефективніше. І так 5 разів в парах оцінка відбувається. Тобто максимальна кількість балів, яка можлива для цієї стратегії, це 50. Це коли всі поставлять тобі 10, а іншій стратегії 0. Ну, ясно, що такого бути не може, але ми вибираємо ті стратегії, які отримали найбільшу кількість балів. І ось дивимося. 36, 28, 29, 23. І вибираємо там стратегії переможця. Там, наприклад, 10 стратегій, які обрали найвищу оцінку. А далі проводимо групове обговорення цих 10 стратегій. Чому вони отримали найвищу оцінку, чи ви використовували на уроках такі стратегії. І можемо навіть в кінці зробити таку збірку 10 найефективніших стратегій.
Помістити на сайті школи чи розіслати на там персональну пошту, чи ще щось топ-10 стратегій, які працюють. Працюють в нашій школі, ну зрозуміло, що автоматично не значить, що якщо працює у мене, запрацює у вас, але щось із 10 стратегій може видатися цікавим. Ще кілька лайфхаків, які безпосередньо вчитель може використати на уроці, і от вони могли бути серед тих 10 стратегій. Наприклад, такий спосіб мотивування, який дістав назву «Х'юстон, у нас проблема». Ну, всі знають цю фразу Аполло 13. Вчитель навмисно ставить себе в ситуацію, коли просить допомоги учнів. У мене проблема, допоможіть мені, я не знаю, як вас навчити. І учні мають попрацювати разом, щоб допомогти вчителеві, як там розглянути ту чи іншу тему і знайти спосіб допомогти вчителеві вийти з цієї ситуації. От поставте себе на місці астронавтів, які опинилися в екстремальній ситуації, попросіть допомоги учнів. Ще один спосіб, який в цій же книзі Рональда Гірмуса, робіть індивідуальне освітнє меню на кожному уроці. Це мрія, щоб кожен учень міг сам собі скомплектувати це освітнє меню в цілому, максимально обираючи предмети для вивчення, способи опанування і таке інше, але хоча б на кожному окремому уроці. От вони приводять приклад. Тема вивчається щорічні собачі перегони на Алясці. Тут така тема є в Сполучених Штатах Америки. Ідитарод називаються ці перегони. Я сподіваюся, що я правильно вимовив. І пропонується учням ось таке меню. Ти можеш вибрати. Ага, я виберу вивчи, які собаки використовуються для перегонів. Яка це порода собак, там і таке інше, і таке інше. Ага, мені цікаво, побудуй модель саней. Чи там напиши вірш, чи напиши пісню про собачі перегони. Ось я собі вибрав. Я там вивчу, які собаки, я збудую модель, там і таке інше. Чи я виберу досліди географію Аляски. Зроби іглу з кубиків цукру. Ну, шматків снігу інуїти чи ескімоси роблять собі за межами іглу мінус 50, а тут всього мінус 5, якщо зробити із снігу. І складу діаграму температур на Алясці. Влітку, взимку там і таке інше. І я можу собі вже скласти індивідуальне освітнє меню, бо в мене є три типи завдань і три опції Разом 9, що я можу вибрати. Зрозуміло, що коли в мене є вибір, мені не страшно, мені цікавіше, там і таке інше, я виберу те, що мені цікаво. І навіть випадково в мене є там вдома цукор в кубіках, то я собі зроблю, сфотографую і принесу вчителеві, а заодно розкажу, як працює, чому таке термозбереження відбувається, а заодно подивлюсь, які температури взимку на Алясці. Далі, зв'язок з реальним світом як спосіб мотивації. Ну, наприклад, на уроці словесності вони пропонують не просто щось написати, якийсь твір там чи щось, а старші пишуть підручник чи збірку оповідань для молодших. І вони знають, що в молодших класах вашу збірку учні використають. Чи ви вивчаєте реалістичну математику і вивчаєте математику разом з кулінарією? Ну, зрозуміло, що треба і вагу, і пропорції, і таке інше. Візьміть 1/3 частину ложки, тут і дроби, і все, що завгодно для найпростішого кулінарного рецепту, бо там треба знати, скільки чого треба додати. Ще такий спосіб актуалізації пошуку сенсу. Наприклад, на уроці словесності пропонують переписати Ромео і Джульєтто так, щоб зробити цей твір актуальним для сьогоднішнього дня і зробити там аудіо чи візуальну презентацію. І учні переписують модернізований варіант Ромео і Джульєти. Можливо, не з таким трагічним фіналом, як був там. Це Бен Ландерс, учитель фізичної культури школи і в університеті Південної Кароліни. Він згадує свого вчителя улюбленого, чому йому подобався цей вчитель. А чому? Тому що вчитель чому весь час використовував, чому ми вивчаємо цей матеріал, і давав можливості застосовувати ці набуті знання в практичному реальному житті. Мені дуже подобалося, що вона показувала нам, чому ми підхоплювали урок, причини, очікування і таке інше. Книга називається «Вчитель як коуч, тренер». Так от теж погляд на роботу сучасного вчителя. Клас – це своєрідне ігрове поле, учні – це команда, а вчитель – це тренер, який все разом тримає і поле, і команду, і мотивацію, і таке інше. На початку уроку головна мета будь-якого вчителя – створити основу, пробудити ентузіазм, подібно до спортивних тренерів мотивувати досягнути результату, інструктуючи, направляючи, слухаючи, Контролюючи ситуацію, бачити, коли слабше ентузіазм, ну, роль тренера. І я думаю, що сьогодні в значній мірі для того, щоб вчитель роль мотиватора, він має опановувати цю роль тренера. Ще одна стратегія, яка може мотивувати учнів обговорювати зміст, ну, наприклад, використати рольову гру слухання лобіста. От щось схоже на дебати, але на відміну від там традиційних дебатів за системою Поппера, тут чотири різні точки зору, два за, два проти, відповідне розташування, оцінка. В групі я детально оце все описую, кому цікаво, ви більш детально подивитесь, як це працює. Мені ще сподобалася одна дуже цікава ідея у Патріка Форсайта. Ми складаємо план роботи школи. Ну, сподіваюся, що вже плани виховної роботи не змушують писати класний керівник, як перелік якихось заходів. А Патрік Форсайт пропонує складати мотиваційний календар, в якому будуть ті чи інші події. Але та чи інша подія святкується не заради події, а під кутом зору, як вплинути на людей і їхні мотиваційні почуття. Так, можна святкувати там ювілей когось, якогось історичного, там, літературного діяча, там, і таке інше, і таке інше. Але під кутом зору, як він мотивує учнів на навчання. Бо просто розказати про гарну людину, це, мабуть, чи особисті події там теж можуть стати ювілеї там, і таке інше, і таке інше, якщо ми говоримо про педколектив. І мотиваційним заходом. Люди в колективі побачать, як їх цінують. І, скажімо, зрозуміють, наскільки важливо їм знаходитись в цьому колективі, який їх підтримує, цінує, любить. І в цьому мотиваційному календарі дії найрізноманітніші. Ну, наприклад, ми розробляємо програму чи правила, чи ще щось, які теж будуть не просто щоб було, а пов'язані з певними мотиваційними цілями. Тобто давайте перетворимо наш план роботи школи на такий собі мотиваційний календар. Ну, принаймні спробуємо це зробити, надавши сенсу всьому, що ми робимо, чи подіям, чи діям.
Культивуйте, ще одна книга, атмосферу допитливості. Звісно, що рутина руйнує допитливість. Щоб розвивати допитливість, діяльність має бути особливою, і треба цю атмосферу допитливості культивувати. Та нові речі можуть і лякати, але наше завдання зробити так, щоб нові речі захоплювали, щоб нові речі пробуджували інтерес, і тоді вони будуть мотиваторами. На завершення кілька мотиваційних порад із книги Сьюзен Шеллі «Повний посібник для ідіотів із мотивації людей». Ну, американці люблять такі провокативні назви ідіотів, чайників там, чи ще щось використовувати. Зрозуміло, що це теж маркетинговий крок. Тут абсолютно прості мотиваційні поради, які працюють де завгодно, в школі, на підприємстві. Будьте щирими, використовуйте стимули, товариські стосунки, цілі, спекайтесь рутини, винагороджуйте, заохочуйте, пропонуйте виклики, зробіть роботу розвагою, будьте оптимістом. І мотиваційні пастки. Припускайте, що у вас все під контролем. Будьте песимістом, нічого не вийде. Гучно нарікайте на свою долю. Ви знаєте, недавно мені розповіли, вчителька півроку скаржиться на свою гірку долю. І вчителі, учні зрозуміли, що вже звикли до того, що це буде ось такий плач Ярославни. Придушуйте креативність, не ставте цілі, ігноруйте широку картину, не будьте щирим, припускайте, що ви весь час праві, маєте рацію, не помічайте успішним, навантажуйте дурною роботою і не пояснюйте заради чого, і все, провал вам гарантований. На завершення я пообіцяв мотиваційні поради моєї мами. Мама використовувала народну мудрість і постійно мені говорила: та тебе й кури загребуть, якщо оце ти так, ну, ледачого кури загребуть. Чи там у мене почерк, і я в протилежний бік, і вона завжди говорить, що написав як курка лапою. Ну, на жаль, ця порада не дуже допомогла. Добре, що зараз комп'ютер і таке інше, ніхто мого почерку не бачить. Та ще й кіт не валявся. Ну, як бачите, народна мудрість допомагала моїй мамі теж мотивувати, і я думаю, що народна мудрість допоможе мотивувати наших учнів і вам. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Тримаймося!